Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над біжевим ажурним джемпером з умовною назвою «Калейдоскоп». Я вибачаюсь за своє довге мовчання, бо зазвичай у мене на кінець січня і початок лютого випадає якась <laughs> грандіозна подорож або грандіозне переміщення, переїзд, і я змушена просто випадаю <laughs> на цей час з свого нормального життя. Ну, але я сподіваюся наверстати все це. В останньому відео ми закрили резинку низу джемпера голкою і отримали, ну, ось таку резинку. Я читаю ваші зауваження, що резинка, ну, не виглядає ідеально, і це цілком зрозуміло, тому що я в'яжу цей джемпер з катону без домішок, і він ще рецикльований. Ну, тобто нитка реально дуже складна, і вона може використовуватись в яких таких, знаєте, речах е, типу хіпі. Не luxury, а от такий стиль, ну, трошки роздовбайський. Тому, в принципі, у мене резинка виконує оформлення низу, бо будь-яке гачковане оформлення низу, мені здається, ну, простуватим, якимось більш, я не знаю, сільським. І, ну, я свідомо використовувала цей елемент, закривала голкою, розуміючи, що я буду наражатися на критику того, як це все виглядає. Це не кашемір, ця нитка не кашемір, з неї не отримати luxury реч, річ і не отримати luxury якість резинки. Тому, ну, на той, на ту можливість, тобто як хлопкові, да, хлопкові, котонові резинки і льняні резинки, вони взагалі не тримаються, тому, ну, якби це зрозуміло. Ем, так, тому я читаю вашу критику, відповідаю на неї. Ви, звісно, можете так не робити і завершити ваш джемпер або вашу річ будь-яким задовільним для вас способом. І можете мені надіслати фотографію і сказати, що отак от краще, на вашу думку, я з радістю і сприйму це, і, і порадію за вас і, в принципі, <laughs> покажу, якщо ви дозволите і скажете, що ви би хотіли, щоб я продемонструвала ефект вашого оформлення, я це зроблю з радістю. Я все сприймаю, ну, процес будь-якої творчості, своєї і чужої, сприймаю дуже позитивно. Так, сьогодні, після ліричного відступу, який я щойно <laughs> зробила, ми закриваємо, зшиваємо боки резинки, якщо ви її в'язали не по колу. От, до речі, якщо цю резинку в'язати по колу, вона ще більш рихла і, ну, виходить така, якби розтягнута. А, тому я її в'язала зворотніми рядами, і тепер мені треба зробити ось цей шов. Я його зазвичай, ну взагалі в цьому, от, в усіх речах я його роблю а, матрасним швом. Він робиться з лиця. А, голка, ось, виходить, нитка, яку ми закрили, у мене ще залишився такий достатньо довгий кінець, я ним і буду зшивати. І голка заводиться з лиця під оці, бачите, кромочні. Ну, що я показую? Цікаво так. Розгорнула собі там десь знизу. Так, ось один край, ось другий край, який ми маємо зшивати. Голка заводиться під кромочні петлі. Ось тут. Ось перший стибок. І другий стибок буде з цього боку. Ось тут. Ось, якщо видно. Ось, виходить, кромочна петля. І ось за цю перетинку ми чіпляємо голкою. Все, і затягуємо. І воно з того боку буде створювати, з ізнанкового буде створювати отаку косичку, а з цього боку має бути майже непомітно. Ось давайте так і робити. Просто один за одним ми чіпляємо голочкою за оці перетинки і формуємо шов, з'єднуючи два боки. Дивимося, щоб воно відповідало. Так, я сподіваюся, що видно, бо я трошки <laughs> погано бачу навіть в окулярах. І не дивлюся на це через екран. Бо через екран взагалі нічого не бачу. Так.
Бачите, ось таке у нас виходить з'єднання, його майже непомітно. Ось там, де ми зшили, от ви бачите, що от полотно виглядає без дефектів. А з цього боку формується отакий шов. Ну, в принципі, теж прийнятний. Прям зовсім-зовсім непомітного шва я і не обіцяла. Я в попередніх відео казала, що я спеціально відрізала нитку, хоча могла, ну, у нас, виходить, в'язання візерунку цього хрестики закінчувалось на середині спинки. І я спеціально обрізала нитку, зробила ось цей кінець, який треба буде заправити, для того, щоб не робити ось цей шов з'єднувальний посередині спинки. Ну, бо прям виключно ідеальний він не буде. Все одно це шов, і все одно, ну, він буде проявляти себе або ззовні, або зсередини, ну, він буде. Тому я навмисно його перенесла під руку, там, де він буде помітен найменше. І найменше буде привертати до себе уваги. Так, поки я вам це все розповідаю, я продовжую зшивати, чіпляючи ці перетинки. Ви бачите, ось на ваших очах формується шов, який з лиця виконується, і він при цьому з лиця майже непомітний. Безумовно, знайдуться прекрасні мої глядачі, які скажуть, ну як же непомітний, я от, блін, без окулярів, і все одно от я його бачу. Ну, нехай. А, як це? Плюралізм думок. Вітається. Пишіть будь-які коментарі, і гарні, і погані. Можете мене сварити, любити. Це нормально. Нормальний процес, нормальні стосунки. Так, майже закінчила. Дивіться, ось шов. Ось, якщо його отак залишити і не чіпати, то, в принципі, декілька стибків, і ми будемо переходити на Бік ізнанковий або виворотний. Це теж викликає масу дебатів. Ізнанка чи виворот, чи як це все казати. Так, все. Шов виконаний. Ось як він виглядає, який він має вигляд з внутрішнього боку. От я придумала, як назвати. Не виворотний і не ізнанковий, внутрішній у мене буде. От спробуйте тепер посперечатися. Так, все. Бачите? Майже не видно шва. Ну, сподіваюсь, що всі якби <laughs> оцінили. Цей. З вивороту, звісно, він є, і він буде, і нікуди ми від цього не подінемось, бо, ну, шов – це матеріальний об'єкт в цьому світі, він має ем, своє вираження. Так, ми зав'язуємо оці два кінця, не знаю, мабуть, на два вузлика, і їх заправляємо. Заправляємо оцей кінець, який прямо вдягнений в голку. Можемо робити це в шов, але щоб не погіршувати його, не робити його більш важким, ну, я пропоную за... Ай, ай-яй-яй, вколола себе в пальчик. Я пропоную його ховати от в останній оцей рядочок, або ви можете піднятись кудись. Ну, мені здається, що от цей ряд буде гарно його от сюди зашити. Цей кінець поміж цих ниточок, і воно не буде потовщувати ось цей шовчик. В принципі, якщо ви в'яжете, то ви мільйон разів це робили, і точно без мене з цим впораєтеся. Я, щоб не затягувати це відео, завершу цей процес вже без вас. Моєю основною метою було показати поєднання ось це шву. Резинка, звісно, буде ще попрана, вона там вляжеться, дійде там якогось форми. Я не сподівалася на прекрасну еластичну косичку, як на кашемірах семискладних вони, ну, вона утворюється. Тому, ну, в принципі, ніяких зайвих очікувань. Але, ну, люди є ідеалісти, і вони вважають, що все в цьому світі має бути ідеальне, навіть резинка з рецикльованої катонової нитки.
Так, все. Ну от на цьому етапі я вважаю, що це можна обрізати. В наступному відео покажу продовження, що буду робити з рукавами. Поділюсь своїми планами, а ви зможете поділитися з моїми. На сьогодні це все. Ще раз демонструю шов, який, в принципі, непомітний майже. І всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!